Привіт! Сьогодні ми проведемо екскурсію у клініку RevoDent. Перша людина, яка вас зустрічає, це адміністратор. Завдання адміністратора – це комфортне перебування пацієнта в клініці. В нашій клініці два поверха. Кожен кабінет відповідає за свою спеціалізацію. Перший кабінет – це кабінет гігієни. Наступний кабінет – це кабінет ортопедичної стоматології. Там ми препаруємо зуби та підготовлюємо під встановлення вінірів та фіксуємо красиві посмішки. Наступний кабінет – це кабінет терапевтичної стоматології. Завдання даного кабінету – це лікування кореневих каналів та відновлення жувальної групи зубів, тобто художні реставрації. І, звичайно, серце кожної клініки – це зона стерилізації та дезінфекції. Показую вам спочатку стерилізацію. Останній кабінет – це зона дезінфекції, адже стерилізація і дезінфекція мають знаходитися в окремих кабінетах. Показую. За допомогою ліфта ми переходимо з четвертого поверха на восьмий. Восьмий поверх у нас поділяється також на дві зони. Одна зона – це хірургія, гнатологія, друга ж зона – це зона лікування. Перед вами зона рецепції. Тут завжди вас буде зустрічати два адміністратори, адже навантаженість на даному поверсі значно більша. За моєю спиною ви бачите три кабінети. Два у нас терапевтичних кабінета, один профільно-ортодонтичний кабінет. Зараз детально покажу. Наступний кабінет – це є профільний кабінет ортодонтії. В даному кабінеті працюють два лікаря-ортодонта по зміну. Перед вами ще один кабінет терапевтичної стоматології. Замітьте, всі кабінети оснащені мікроскопами для того, щоб робота була максимально якісна та детальна.
Перед вами друга частина в клініці, в якій знаходиться ка те-кабінет та два кабінети – гнатологічний та хірургічний кабінет. Перед вами ка те-кабінет, який зроблений, звичайно, по всіх стандартах і навіть вище для вашої безпеки. В даному ка те-апараті ми можемо виготовити знімок повністю черепа і навіть окремих всіх ділянок зубів, які нам потрібні. У даній частині розташовано два кабінети. Перший гнатологічний показує вам гнатологічний прийом. І, звичайно, окремо це кабінет хірургії, там, де проводяться всі операції, там працює тільки лікар-хірург. Ну і, звичайно, кабінет стерилізації та дезінфекції. Зону дезінфекції ви тільки що побачили, а тепер перед вами чиста зона, там, де ми вже безпосередньо стерилізуємо інструменти за допомогою автоклавів. Ну що ж, екскурсія клінікою RevoDent завершена. Очікуємо вас у нас на прийомі.